З'явилося детальне відео наслідків атаки українських дронів по нафтобазі у станиці Ленінградській Краснодарського краю. На кадрах, які з'явилися в мережі, видно, що вогнеборцям доведеться ще попрацювати, щоб ліквідувати наслідки. Але ж ми чудово розуміємо, що відновити потужності підприємства, яке постачало паливо російським військам, буде складно і досить довго. Нагадаю, що українські безпілотники вночі завдали удару по паливним запасам противника. Вибухи пролунали у станицях Ленінградській та Павловській у Краснодарському краї. В обох випадках спалахнули масштабні пожежі. Президент Зеленський назвав, скільки українців вдалося повернути на цей час з російського полону. 3310 людей з початку повномасштабного вторгнення. І він виклав кадри, що облетіли Україну та весь світ.
53 обміни, 3310 наших людей, які вже вдома. Люди, які вірили, що повернуться, і повернулися.
Слава Україні! Слава Україні! Ми вдома! Ви нас не забули!
Рідні, які чекали, чекали їх вдома і дочекалися. Україна, яка повертає своїх і поверне кожного і кожну, військових та цивільних, дорослих та дітей. Дякую всім, хто нас у цьому підтримує. Кожен лідер і кожна країна, які допомагають звільняти українців з російської неволі, допомагають і відновленню світових правил. Ніхто не має права посягати на життя іншого народу. Відновивши справедливість для України та українців, світ зможе гарантувати її і для всіх інших. Слава Україні!
Нагадаю, країна-агресор Російська Федерація тримає в полоні щонайменше 14 тисяч українців, військових і цивільних. Про це тиждень тому уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець повідомив агентству «Інтерфакс». І найскладніше повертати саме цивільних, оскільки йдеться саме про повернення, а не обміни. Можемо почути.
Міняти ми їх не можемо. Якихось додаткових впливів на Росію в нас напряму немає. У нас немає навіть юридичної бази, на підставі якої нам можна проводити цей процес.
Україна також докладає усіх зусиль для повернення майже 20 тисяч дітей, десятків тисяч людей, які вважаються зниклими безвісти.
Партизанський рух АТЕШ повідомляє про збільшення кількості оборонних позицій вздовж узбережжя Криму. Поки окупаційна влада переконує населення в тому, що загрози десантної операції ЗСУ немає, кількість оборонних точок вздовж берегової лінії зростає щодня, пишуть партизани. У Євпаторії та Ялті окупаційна влада залучає цивільних підрядників до обладнання вогневих оборонних позицій. Проте учасники руху стверджують, що це має карикатурний вигляд. Також партизани підслухали, що серед російських військовослужбовців ходять чутки про те, що українські сили формують ударний кулак для осіннього прориву у бік Криму та перерізання сухопутного коридору на Херсонському напрямку. От, на мою думку, хай плани українських захисників лишаються тайною, а російські окупанти і так знають, що їм треба зробити. Звісно, забиратися з усіх українських територій і так зберегти собі життя.